Всім привіт! Мене звати Данило, це магазин SHAMBALA, і в цьому відео я розповім про туристичні рушники від бренду Sea To Summit, а саме про їх особливості, моделі, а також різницю між ними та їх призначення. Поїхали! Магазин SHAMBALA є офіційним представником цього бренду в Україні. Почнемо з того, з чого виготовлені рушники. І це мікрофібра. Це синтетичне волокно, яке складається із суміші поліестру та поліаміду або нейлону. Ці матеріали об'єднуються разом, утворюючи нитку, яка при дослідженні під мікроскопом виглядає у формі зірки. Потім ці пучки поділяються на надтонкі поодинокі волокна за допомогою спеціальної комбінації хімікатів, тепла та перемішування. Нарешті волокна сплітаються разом, щоб отримати готовий виріб з мікрофібри. Взагалі, крутою фішкою бренду Sea To Summit є їх екологічність. Вони використовують приблизно 80% перероблених матеріалів, за що їм однозначно жирний лайк. Особливості рушників з мікрофібри. Перше і найголовніше – це компактність. Туристичний рушник із мікрофібри практично не займає місця. Ось наглядне порівняння домашнього з мікрофібровим рушником. Невелика вага. Рушник із мікрофібри важить у рази менше звичайного банного рушника при порівняних розмірах. Приклад ваги ви бачите на екрані. Швидке висихання. Рушник із мікроволокон сохне буквально за 10-20 хвилин. Поки ви одягаєте штани, зав'язуєте шнурки і зберігаєте речі, він стане сухим, особливо на сонці або у вітряний день. Швидке поглинання вологи. Незважаючи на компактність, туристичні рушники швидко вбирають вологу у великій кількості. Зручність у використанні. Як правило, туристичні рушники продаються в спеціальних чохлах, які зручно повісити до пояса, засунути в маленьку кишеню або кинути в сумку та забути. На самому рушнику передбачається спеціальна петля для можливості повісити на гачок. Ну що ж, ось ми познайомились з усіма перевагами мікрофібрових рушників. Перейдемо до огляду саме моделей. Airlight – найлегший з усіх, суперкомпактний та мінімалістичний рушник. Випускається в трьох розмірах – Small, Medium та Large. Складається у мішочок з затяжкою. Підходить під різні види активностей. Найчастіше такий рушник обирають для спорту, щоб прибирати піт. Pocket Towel – це найпопулярніший рушник в нашому магазині. Випускається в чотирьох розмірах. У розпакованому вигляді він має м'яку та приємну на дотик поверхню. Pocket Towel поглинає воду, яка втричі перевищує його вагу, та при цьому дуже швидко висихає. Постачається з м'яким чохлом з ЄВА піни на блискавці. Pocket Towel ідеально підходить для тривалих пригод та спортзалу. Dry Light Towel Рушник дуже схожий на Pocket Towel, але він вже йде більш щільніший, тобто вбирає більше вологу, довше сохне та у складеному вигляді займає трохи більше місця. Зовнішня поверхня нагадує вже таку замшу. Підходить для подорожі та кемпінгу. Розмір 2XL Large призначений вже для пляжу, а от XS часто використовують для кухні. Dry Light пакується в ось такий плоский чохол. Tech Towel. Це супервбираючий, при цьому швидко висихаючий рушник з поверхнею, яка дуже сильно нагадує домашню махрову тканину. Випускається в 5 розмірах XS, S, Medium, Large та X-Large. Сам рушник пакується в чохол з EVA піни. Ну і підсумуємо все вище сказане. Всі ці рушники легше, компактніші за домашні махрові рушники, та ще при цьому швидко сохнуть. Якщо у вас максимально легке спорядження, то лінійка Airlight для вас. Або ви просто хочете замінити свій домашній рушник на щось технологічне та практичніше, то беріть Pocket Towel або Dry Light Towel. Неважлива вага та хочеться більше комфорту, то Tech Towel для вас. Ще пару порад. Так як це синтетичні волокна, то радимо всі ці рушники спробувати на дотик. І перед першим користуванням рушник треба прополоскати у теплій воді. Сподіваємось, такий огляд був цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, коли ви зрозуміли, що мікрофіброві рушники – це топ. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у Шамбалі.